Ви питаєте, ми веземо. Дивіться, який красень у нас з'явився. Audi E-TRON SPORTBACK. Трьохмоторний. Сама топова версія. Самий потужний, самий максимальний, який тільки існує. Один мотор попереду, два мотори ззади, п'ятсот три кінських сили. Дивіться, який красень всередині. Куча-куча опцій. Ідеальна автівочка. Європейська, в максимальній комплектації, на двадцять перших дисках, з посиленими гальмами, з матричними фарами, круговим обзором і ще багато-багато іншого. Цей красень проїхав всього чотири тисячі кілометрів. Того, кого цікавить, приїжджайте, телефонуйте, вибирайте та купуйте. Торговий дім E-CAR.